Спростити вираз. Такий ось вираз зі степенями, з коренями. Ну, якщо знати властивість всіх степенів, то можна його швиденько розв'язати. Ну, по-перше, є властивість, навіть правило таке: корінь n степеня із а в степені m дорівнює, можна переписати через степеневу функцію а в степені n поділити, ой, m поділити на n. Тобто степень кореня у нас знаходиться в знаменнику. Так ось у нас записано корінь третього степеня із b в дев'ятому. Це можна переписати як b в степені дев'ять поділити на три, тобто виходить b в третьому степені. Далі, якщо у нас від'ємний показник а в степені мінус n, це записується як один поділити на а в степені n. Ну і навпаки, якщо буде один поділити на а в степені мінус n, то це буде записано як а в степені n. Тобто а в мінус другому, яке знаходиться в знаменнику, ми можемо записати в чисельнику. То що у нас виходить? Корінь третього степеня а в четвертому помножити на а в квадраті, тому що а в мінус другому піднімається в чисельник, і далі під коренем записано b в кубі, дорівнює корінь кубічний а в шостому, показники додаються з однаковими основами, основами помножити на b в кубі, дорівнює. Ну і далі а шість третіх помножити на b три третіх, знов же за цим правилом, дорівнює а в квадраті b, тобто відповідь В.